Введення в дію нової трансформаторної підстанції для мешканців восьмого мікрорайону Борисполя стало великою подією. Багаторічна проблема завершилася, коли через відсутність необхідних потужностей електроенергії в людей псувалася побутова техніка, а лампочки в оселях ледь жевріли. Щоб розв'язати дане питання, з міського бюджету було виділено двісті сімнадцять тисяч гривень. Побудували підстанцію на розі вулиць Франка і Айвазовського. шістнадцятого січня, в день її введення в дію, міський голова Анатолій Федорчук, його перший заступник Микола Корнійчук та директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець, який є депутатом цього округу, розділили з мешканцями радість, на яку очікували довго.
Ми на цьому зупинятися не будемо, але вже сьогодні говорили багато про те, що, в принципі, цю роботу, яку ми робимо, це не ми повинні робити, це повинно робити обленерго, тому що вони за це отримують гроші, а так ми свої гроші громади вкладаємо для того, щоб хтось заробляв гроші. Але, знову ж таки, якщо ми будемо покладатися тільки на приватну цю структуру, то, значить, люди просто будуть мучитися, так як вони мучилися до цього часу. Тому стояти осторонь і дивитися, і ждати, поки там дадуть ці кошти, ми, звичайно, що не будемо.
У Київобленерго розводять руками, мовляв, коштів немає. Міська влада взяла ініціативу у свої руки. Три роки тому, коли у цьому мікрорайоні не було газу, забудовники зібрали сімдесят тисяч гривень, бюджет міста виділив двісті тридцять. На вулиці Франка, сто тридцять два А вже існує підстанція. Та чому виникла потреба встановити ще одну? На це питання відповів Микола Корнійчук.
Цю трансформаторну підстанцію, яку ми сьогодні запустили в роботу, для того, щоб розвантажити існуючу і надати нормальну напругу в восьмий мікрорайон. От. І сьогодні якраз така вже подія в нас відбулася. От, ми цей восьмий мікрорайон, можна сказати, що зараз забезпечили нормальною напругою, але це ненадовго, тому що вже зараз спеціалісти, які робили монтаж цієї підстанції, вже заявили, що вона вже сьогодні, під, під час її включення, коли ми розділили восьмий мікрорайон на дві частини, на одну підстанцію, на другу підстанцію, вже вона загружена на дев'яносто відсотків.
При зустрічі люди скористалися нагодою спитати у керівництва міста про будівництво доріг. Перший заступник мера розповів про шляхи вирішення цього питання.
На цій вулиці сьогодні ви бачили, що ми зустрічалися із мешканцями цих вулиць. Звичайно, що це новий мікрорайон, де поки відсутні дороги з твердим покриттям. От, тому о, ті кошти, які в нас є, ми прийняли до уваги сьогоднішні зауваження мешканців цього мікрорайону. Звичайно, при можливості ми в цьому році пообіцяли хоча б висипати ці вулиці щебнем, от, зробити грейдеровку. От, а в майбутньому, звичайно, що коли буде закінчуватись тут будівництво будинку, будемо асфальтувати.
Мешканка вулиці Наталія Рзаєва у цьому районі живе майже шість років. Жінка розповіла, що для неї відкриття трансформаторної підстанції.
Открытие подстанции – это очень хорошо, потому что население нашего микрорайона очень страдало от э, электричества, потому что бытовая техника все время горела у нас, э, освещение было слабое. Ну, слава богу, что наконец у нас есть своя подстанция, и проблемы, надеемся, что будет, уже не будет.
Ще одним наболілим питанням для мешканців залишається проблема освітлення. Взимку батьки зустрічають дітей зі шкіл та університетів у зв'язку з випадками нападу невідомих на перехожих. Цього року бюджет міста виділив п'ять мільйонів гривень на освітлення близько тридцяти вулиць. Місцева влада робить усе можливе для комфортного проживання у Борисполі, щоб його можна було назвати містом, у якому варто жити. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».